До слова запрошуємо депутата обласної ради Василя Червонія.
Христос Воскрес! Шановний владика, шановні панотці, шановні учасники національно-визвольних змагань, дорогі українці! Прибуло ще двоє учасників бою, а точніше битви, Гурбинської битви. Вони прибули з запізненням і тому їм просто не встигли вручити нагороди, тому дозвольте мені від імені оргкомітету пам'ятною відзнакою Гурби вручити, нагородити учасника цієї битви пана Максима Бойка, сотня Ігоря, і пана Олексія Мидрика, псевдодеб'як. Спочатку кілька важливих оголошень від Української народної партії з благословення нашого владики Євсевія. Сьогодні ми зустріли багато людей з Воркути, з Харкова, з Києва, з інших областей. Не всі вони знають, що тут в лісі є друга ще більша могила. Хай там лісники вже не сміються. Заспокойте їх. Друга ще більша могила учасників тієї битви. І тому ми просимо після завершення урочистостей по квадрату навколо лісу, хто може, пасочку, крашенку з молитвою прийти вклонитися і вшанувати героїв, які там лежать в глибині лісу. Друге. З 5 тисяч учасників 2-2,5 тисячі загинули. Точно ніхто не може вказати, бо звіти говорять одне, а висота могил про інше.
Встановлено біля 300 загиблих під Гурбами. Але це лише дещиця. Люди бояться з відомих причин. Думають, що і завтра повернеться Росія і потягне їх до криміналу або їхні родини на Сибір. Не бійтеся, люди добрі. Ваш святий обов'язок повідомити в монастир або в редакцію часопису «Волинь» Симона Петлюри 1 прізвища, імена, псевдо, дати народження, місце народження, тобто назви населених пунктів, для того, щоб ми могли вивісити на сайті газети «Волинь», щоб люди брали і друкували ці прізвища в книгах, і щоб церква молилася. Бо церква сьогодні помолилася за 300 учасників, які загинули, а їх набагато більше. Третє оголошення. З благословення митрополита Євсевія, вшанування на місці загибелі головного командира Української повстанчої армії, а потім головного командира УПА «Північ» Дмитра Клячківського Клима Савура відбудеться в суботу, 9 травня цього року, там за Оржевом біля села Суськ на березі Горині. Субота, 9 травня. Ви знаєте, оскільки бездоріжжя було цього року, церква вирішила перенести вшанування з 12 лютого, коли він загинув 45-го року, на Великодні дні. Ну і останнє четверте. Монастир потребує підтримки. Ідуть витрати, і тому, хто не пожертвував, пожертвуйте копійку, хто й гривню. Хто не може пожертвувати, купіть свічку. Але внесіть свій невеличкий маленький внесок в встановлення монастиря на повстанських могилах. А тепер до діла. Ми робимо, хто більше, хто менше. Робимо можливо і неможливо для того, щоб вшанувати учасників і, в першу чергу, тих, хто поліг під Гурбами. В інших боях, а їх приблизно 3 тисячі з німцями по території всієї України, не менше з більшовиками. Я нарахую там поляків, мадярів, румунів і так далі. Це ми робимо і будемо робити. Але разом з тим є ще не менша, а може більша кількість людей, які владою, можливо, і нами, хто тут стоїть, не пошановані належним чином. Хто вони?
Це ті командири, які вийшли з-під Гурбів. Це ті повстанці, які боролися аж до останнього бою 61-го року на Тернопільщині. Це ті, які загинули. І їхні тіла попали в лапи окупантів російських. В якому напрямку, згідно інструкції НКВД, ці тіла переміщались, ви знаєте. Районні управління, катівні НКВД, там їх виставляли на люди, фотографували і потім відвозили в невідомому напрямку закопували. Тіла більших командирів, згідно інструкції таємних НКВД, переміщалися до обласних тюрем НКВД, так як Клима Савура. З Оржева через село Городок привезли до Рівного, вигнали всіх в'язнів, вишикували, на мороз поклали тіло його і двох його охоронців, а потім забетонували в підземеллі обласної тюрми НКВД, де зараз міліція. Цих командирів сотні і тисячі. А ще сотні тисяч розстріляних бійців УПА і просто патріотів, які годували, співчували, молилися, допомагали. Лише в Рівненській тюрмі їх до 20 тисяч. Багато років ми ставимо це питання. Закопані, не поховані. Треба ж підняти, перенести на гробник і на православному цвинтарі за православним обрядом перепоховати. Господь так покерував, що минулого року 9 останків з ознаками насильницької смерті, якраз середини 40-х років, знайшли при будівельних роботах, розкопках на території, яка належить міліції і СБУ. Там, в центрі міста, біля колишньої тюрми. Зверталися, писали, телеграми давали, мітинги, голосували на сесії депутатські звернення. Поруште кримінальну справу. Проведіть ексгумацію. Перепоховайте тисячі і тисячі безневинно убієнних. Мовчанка. Мовчанка. Буцімто не знають. Знають. Згадайте, 88-89 рік. Тільки-но ми підняли питання за державний статус української мови, тільки-но на козацьких могилах підняли перші синьо-жовті прапори, зразу старий Луценко почав мітинги проводити, в газетах писати: о, ці бандерівці знов голову піднімають. А пам'ятаєте, як в тому селі вони там трупами мирних українців закидали криниці? А в тому селі, а в тому селі, і списки в газетах давай. О, голуба, чекай, стривай. То ми, бандерівці, цього не знаємо, цих списків і цих криниць. А ти знаєш. То виходить, ти їх сам туди і клав.
Знають людомори, знають кожну криницю, знають кожну в'язницю, знають кожну катівню, знають все. А казати не хочуть. СБУ починає піднімати архіви. Обіцяє, ну довго будемо ще чекати. Можливо, коли дійсно на сайті СБУ і обласного управління вивісять списки, а хто ж в криниці кидав? Кидали ж комуністи, такі як Луценко. Кидали. Де ті псевдобоївки УПА? Та їх біля 200 діяло тільки на території Рівненської області, оцих Луценків. Оце ж вони й закидали, вони й вбивали, розстрілювали. І прізвища їхні відомі. Рибакова, Баль та інші. В газеті напишемо спогади, як вони в п'яних компаніях розповідали, як вони стріляли. Обойма 6 українців в потилицю зразу. З одної обойми. Мовчать. І тому у нас вимога не лише до влади, у нас вимога не лише до СБУ, у нас вимога ще до міліції. Бо архіви величезні і тюрми стоять на міліцейських територіях. І ми знаємо, що списки, які надрукувала газета «Волинь», перша лише частина, наш письменник Євген Шморгун, який тут є і може це підтвердити, не в архівах КГБ СБУ вилучив, а в міліцейських архівах. Мовчить молодий комуніст Луценко, який 4 партії поміняв. Кажуть, уже моститься під цього, під Яценюка. Уже п'яту партію собі шукає. Списочки де? Шановний керівник народної самооборони. Де списочки? Оті, які в архівах міліції лежать. На всіх тих катів, які розстрілювали на території міліції, в колишніх тюрмах НКВД, які зараз, приміщення яких належать міліції. Це все потрібно мати. Для того, щоб знали кати, що ми їх пам'ятаємо. І хай їхні діти знають. Бо проблема нашої ситуації в чому полягає? А проблема ж полягає в тому, що Україну проголосили, а влади ж то не поміняли, як в усіх інших країнах. Що на нашому обласному рівні? Ну от подивіться, Західна Україна. Беремо заступників голови обласної адміністрації. Питаємо кожного із них поіменно, що робив під час ГКЧП? Я ж їх всіх знаю в обличчя. І біографію вивчав. Всі ж були по той бік. Там, де Плютинський, там, де Луценко. Розумієте, вони нами керують. То чого ж ви дивуєтеся, що по сьогоднішній день В Рівному, батьківщині УПА, не дивлячись на те, що Українська народна партія добилась на сесії міської обласної ради рішення про вшанування нашого земляка-героя, не стоїть цей пам'ятник. Бо вони, які керують зараз оцими помаранчевими партіями, не буду їх називати поіменно, всі помаранчеві партії, вони ж голосують проти фінансування пам'ятника Тараса Бульби-Боровця. І коли ми ставимо депутатський запит на сесію обласної ради по рівненській тюрмі, не голосують. Чого? А в їхніх батьків спитайте, вони ж їх так виховували. Партії можна поміняти по 3, по 4, по 5, як Луценко. Розумієте? Партквиток, як то кажуть, поклав, так? А комуністу з нього не вийшов. Оцьому вся і причина. Дорогі брати і сестри. І тому пам'ятник має стояти. Жертви окупаційного режиму мають бути перепоховані. Монастир на повстанських могилах повинен розвиватися. За один рік влада під моїм керівництвом встигла збудувати монастир, 7 кілометрів лінії електропередач, 8 кілометрів асфальту. За 3 роки зроблено 5 кілометрів асфальту. Ну, закінчено, слава Богу. Пантеон не до кінця. Фігура покрови Пресвятої Богородиці. Це добре, але цього мало. Як сказав сьогодні владика, за 3 роки, може, міг би стояти вже невеликий храм або висока дзвіниця. І влада про це повинна пам'ятати. Ну і, зрештою, кілька слів про ситуацію в Україні, бо нас чекають президентські вибори в цьому році. Ми обрали президента. Господь нам і Майдан допоміг. Це шанс, я думаю, єдиний після Богдана Хмельницького і гетьмана Івана Мазепи, коли реально українці могли на своїх правічних землях створити українську національну владу. Просили, гасло на Майдані проголосили, програму 10 кроків назустріч людям. Ми повірили, обрали. Як сказав сьогодні владика, що ми маємо? Якби хтось нам сказав 17 років тому, що ми будемо от в такій ямі, як сьогодні, сказали провокатор. Але ж, панове, подивіться, що робиться. Росія, Румунія, Польща, Угорщина українські школи не фінансує. Україна своїм коштом фінансує. Юрій Костенко сказав, жодна держава чужі армії, бази не фінансує, Україна фінансує. Церкви Київського патріархату ні Румунія, ні москалі, ні поляки, ні жиди, ні мадяри не дадуть на своїй землі збудувати. А ми даємо, наша влада дає, точніше, не ми, ми б ніколи не дали, а вони дають. А на Майдані про це не казали. Зовсім інше говорили, так?
Телерадіоканали в Росії, в Румунії, в Польщі. Українцям ніхто не дав жодного телерадіоканалу. Все віддали, крім державного дротяного радіо і державного першого телеканалу. Все віддали. Кому? Або іноземцям, або громадянам неукраїнської національності. Що ми бачимо? Подивіться, от прийшли наші свята, а включали телебачення, все розказує, як там той, значить, цей, як його, з синагоги, як він діточок виховує в сім'ї, так? Як він харчується, що на стіл кладуть, як він, даруйте, до вітру ходить, як він все розказали. За 2 тижні я ні разу не почув. А яке ж православне виховання? Як виховує своїх дітей православний священник? Як церква молодь залучає? Як Слово Боже іде до людей? Цього немає. Іноземці заволоділи нашим телерадіопростором, нашою інформаційною безпекою. Основні державні монополії – газ і нафта, свердловини, в чиїх руках? Мовчать, розказують нам про російський газ, а про український ніхто не розкаже. В чиїх руках 22 мільярда, я підозрюю всі 32 мільярда кубів. Хто власники цих свердловин? Представники всіх фракцій в Верховній Раді. І всі неукраїнські національності. Найбільші металургійні, там, нафтохімічні, хімічні підприємства, в тому числі наш Рівненський Азот. В чиїх руках? Жодного українця нема. Фірташі різні, там, Коломийські там і так далі. Якщо ми глянемо по всім секторам економіки, чи то банківська система, криза показала, не наша, не українцям належить. Все забрали вже вони, дякуючи владі. Влада, яка на Майдані обіцяла одне, робить зовсім інше. І не тільки Верховна Рада, бо і Кабінет міністрів, і президент так само. Бо ми ж обирали владу не лише для президента. Створена більшість в Верховній Раді, під цю більшість побрав ще й уряд. Маємо все. Уряд, президента, Верховну Раду, більшість. Де вшанування вояків УПА? Кажуть, Верховна Рада закон не прийняла. Так, не прийняла. Так, негідники. Але ж можна визнання через указ президента зробити. Але ж можна визнання зробити через постанову Кабміну. То якщо Верховна Рада не голосує за транш, щоб клянчити у Європи там 5 мільярдів, то зразу в той же день Юлія Тимошенко збирає постановами Кабінету міністрів, приймає ті закони, які Верховна Рада не приймала. Так прийміть по ветеранах УПА. Чого бракує? П'ятої графи бракує чи чого?
Чи може кольори треба перефарбувати всім оцим партіям, включаючи президентську, звичайно, панове. І осталось єдине, що ще не продали. Як писав Тарас Шевченко, степи твої запродані жидові, німоті. Сини твої на чужині, на чужій роботі. 31-го включили телебачення, виступає наш рідний президент. Ось у мене цитата. Це роздруківка з офіційного сайту «Президент України». Не вірите – перевірте. І сказав він українській нації в посланні про внутрішню і зовнішню політику України. І найважливіше. Я вимагаю нарешті ввести вільний продаж землі, сказав президент Ющенко. Панове, а хто ж цю земельку купить? Хто її купить? Українці, які 800 років воювали і були під різними окупаціями? Чи ті, що накопичували капітали всі ці роки? Хто її купить, питаю я вас? Земля – це не товар, пане президенте. Земля – це гніздо, як для птаха гніздо, як для людини хата. Це є середовище природнє, лише в цьому середовищі українець може народитися, жити і померти. Забери землю, забери хату. Виростуть, даруйте на слові, перекати поле, які підуть в русифіковані міста з Московщини і там в казані цьому русифікації переваряться. А ті, хто куплять землю, і воно вже пробують, завезуть китайців, завезуть корейців, завезуть мусульман з бідних країн, з Пакистану і так далі, з Афганістану. І витіснять українців з села. І на цьому закінчиться що? Україна. І тому, панове, якщо хтось з українців бажає, щоб продали вашу землю, то я хотів би, щоб щиро отак от тут, на цьому святому місці, підніміть, будь ласка, руки. Хто хоче продажу землі? Хто хоче, щоб земля була товаром? Є такі? І слава Богу. І слава Богу, земля повинна надаватися безкоштовно в довічне користування, як в передових цивілізованих державах, тим, хто на цій землі живе і її обробляє. Крапка. Все. Все. Якщо, не дай Бог, люди відійшли, то держава через конкурс цю землю передає іншим. А хто ж працює в Україні на землі? Українці. Ну жить же не візьме плуга, та не буде її орати, га? Та не буде цього. І поляк не буде, бо знаємо історію, читаємо. Він жидові здасть землю і буде поганяти.
І тому ми маємо в цьому році обрати президента собі, справжнього українського, який скаже словами іншими: земля – це святе. Це святиня, це останній форпост українства. І хто підніме руки на землю, повідбиваю. За такого президента треба голосувати. Нам, українцям, які допустили демократію без авторитарного періоду, бо всі держави виходили з окупаційних режимів із імперії через створення твердого режиму. Потрібен нам тверда рука. Можливо, такі, як французький де Голль, іспанський Франко, якщо навіть хочете, чилійський Піночет, але української національності, щоб він навів порядок в цій державі, щоб земля була в українських руках, щоб святині були не в московському патріархаті, а в українській православній єдиній помісній церкві з київським патріархом на чолі. Щоб теле- і радіоканали виховували українців, щоб нам не розповідали чужих жидівських анекдотів кожен раз, коли у нас Великий піст. Щоб шанували українську мову, культуру, щоб наші школи були українськими, щоб тут, в Україні, діяли школи всіх національностей за їхні гроші, так як у них в їхніх державах. Саме так, щоб при владі в нашій державі були представники корінної нації, щоб у нас пам'ятники відкривалися не окупантам, які спалили Січ, Катерина, як писав Тарас Шевченко, суча дочка, а відкривалися пам'ятники Тарасу Бульбі Боровцю і всім тим, хто з зброєю в руках, бо пам'ятники мають бути героям і тим, хто прославляв героїв. Ви уявляєте, що в Москві князя Костянтина Острозького, який під Оршею, до речі, 2014 рік насувається, розбив 80-тисячне військо і Москва оголосила евакуацію царського двору. Або Петра Конашевича Сагайдачного, який погуляв з козаками по Москві, спаливши її. Ви уявляєте, щоб москалі дозволили відкрити пам'ятник двом українським героям, князям? Ніколи. І гетьманам. А я добавлю від себе, і козаки під гурбами, Україна була б іншою. Вона була б кращою. І тому, пам'ятаючи і поминаючи їхні душі, треба не просто молитися за спокій їхніх душ, а треба молитися за те, щоб ми, українці, обрали собі владу таку, яка була б гідною нас, українців, яка б служила б не синам Ізраїля, не дітям Польщі, Росії, Угорщини і Румунії, навчаючи їх безкоштовно за наш державний кошт, а служила в першу чергу нам, українцям, і нашому Господу Ісусу Христу. Слава козакам Української повстанчої армії! Слава Україні! Христос воскрес!